Вітаю! З вами вчитель біології Ольга Березюк. Сьогоднішня наша тема – медична генетика, спадкові захворювання людини. Мета уроку – сформувати розуміння, як гени спадково передаються від батьків до дітей і як це може призвести до розвитку генетичних захворювань. Навчитися визначати, які генетичні фактори можуть бути відповідальними за появу певних захворювань. З'ясувати, що спадковість є важливим фактором у визначенні здоров'я людини та відповідальна за розвиток багатьох хвороб, і тому важливо знати про неї більше, щоб захистити своє здоров'я та здоров'я своїх майбутніх нащадків. План уроку. Першим питанням ми розглянемо з вами, що таке медична генетика. Другим поговоримо про геномні та хромосомні захворювання. В третьому розглянемо генні захворювання. Четверте, поговоримо про профілактику спадкових захворювань. І на закріплення знань розв'яжемо тренувальну вправу. Давайте пригадаємо. Поставте відео на паузу та об'єднайте визначення та запропоновані поняття. Надіюсь, всі вірно впорались. Перевірте себе, будь ласка. Переходимо до першого питання. Медична генетика – це галузь науки, яка вивчає спадковість та генетичні причини хвороб. Ця наука досліджує, які гени та які зміни генів можуть впливати на здоров'я людини. Медична генетика також займається діагностикою та лікуванням генетичних захворювань. Медична генетика включає в себе різні області досліджень, такі як генетична консультація, що включає в себе оцінку ризику спадкових захворювань, поради щодо репродуктивного та сімейного планування, генетична діагностика, яка включає в себе дослідження генетичної структури, що дозволяє встановити діагноз генетичної хвороби, генетична терапія, яка включає в себе використання генетичної інженерії для лікування генетичних хвороб. Генетичне дослідження включають в себе вивчення різних аспектів генетичних хвороб, таких як причини, діагностика, лікування та профілактика. Спадкові захворювання – це захворювання, обумовлені порушенням в процесах збереження, передачі та реалізації генетичної інформації. Їх поділяють на геномні, хромосомні та генні. Генні, або їх ще називають моногенні захворювання, виникають в результаті дефектів або змін в одному конкретному гені, який передається від батьків до дітей, згідно з законами спадковості. Тому це зміни, зумовлені генними мутаціями одного гена. Хромосомні захворювання виникають в результаті аномалій в кількості або структурі хромосом, які можуть впливати на функціонування різних систем тіла.
Геномні захворювання виникають в результаті змін в структурі або кількості хромосом або генів, які можуть впливати на функціонування різних систем тіла. Ця категорія може включати як хромосомні захворювання, так і полігенні захворювання, які спричинені взаємодією багатьох генів та факторів навколишнього середовища. Отже, хоча генні, хромосомні та геномні захворювання можуть мати спільні риси, їх можна розрізняти за допомогою критеріїв, що базуються на причинах і механізмах їх виникнення. Розглянемо з вами геномні та хромосомні хвороби. Деякі з них ви бачите на екрані, приклади. Розглянемо згодом. Розпочнемо із синдрому Дауна. За статистикою ВООЗ, у світі з синдромом Дауна народжується кожне сімсоте немовля. Синдром Дауна – це трисомія за двадцять першою хромосомою. Це спадкове захворювання, яке спричинює присутність додаткової хромосоми у двадцять першій парі. Англійський лікар Джон Ленгдон Даун у тисяча вісімсот шістдесят другому році першим описав та схарактеризував цей синдром. Діти мають малий череп, мають коротку шию, широке кругле обличчя, приплюснуте перенісся. Ці ознаки можна побачити в ранньому дитячому віці. Також спостерігаються вади серця. Життєздатність таких дітей до п'ятнадцяти років в середньому. Синдром Клайнфельтера. Каріотип сорок сім ікс ікс ігрек. Частота один на п'ятсот, один на тисячу новонароджених. Такі люди мають довгі кінцівки, великі кисті та стопи, вузькі плечі, широкий таз, у них євнухоподібна статура. Може бути гінекомастія, тобто розвинені молочні залози у чоловіків, малі яєчка, азоспермія, тобто це відсутність сперматозоїдів у сім'яній рідині, і, звісно, такі чоловіки безплідні. Синдром Шершевського-Тернера. У клітинах відсутні тільця статевого хроматину. Частота таких народжуваних один на дві тисячі, один на п'ять тисяч людей. Поряд із справжньою моносомією зустрічатися можуть делеції плеч довгого або короткого, кільцеві хромосоми. Синдром описали російський клініцист Шершевський і Тернер. Клінічні діагностичні ознаки. Синдром виявляється у жінок. Низький зріст, коротка шия з надлишком шкіри і крилоподібними складками, шия сфінкса, низька межа росту волосся на потилиці.
Синдром Патау – трисомія тринадцятої пари хромосом. Частота один на п'ять тисяч або один на сім тисяч новонароджених. Клінічні діагностичні ознаки: щілини верхньої губи і піднебіння, зменшений об'єм черепа, перекошений низький лоб, мікрофтальмія, анофтальмія, деформовані вушні раковини, полідактилія, вроджені вади серця, інших внутрішніх органів. Більшість дітей вмирає в перші тижні або місяці. Вирішальним у діагностиці є цитогенне дослідження. Синдром Едвардса зустрічається з частотою один на п'ять тисяч новонароджених. Такі діти мають довгий вузький череп, мале підборіддя, низько розташовані деформовані вуха, короткі пальці, вади серця, аномалії внутрішніх органів та статевої системи. Життєздатність менше одного року. десять відсотків хворих доживає до дванадцяти років. Синдром Лежена характеризується плачем, що нагадує крик кішки. У таких дітей низько розташовані деформовані вуха, розумова відсталість, життєздатність менше десяти років. Частота один на сорок п'ять тисяч новонароджених. Генні хвороби. Приклади ви можете бачити на екрані. Гемофілія – це генетичне захворювання, пов'язане зі зниженою здатністю крові згортатися. Це становить ризик кровотечів, які можуть бути небезпечними та потенційно смертельними. Гемофілія зазвичай передається через ген, що знаходиться на Х-хромосомі. Тому гемофілія в основному поширена серед чоловіків, тому що вони мають тільки одну Х-хромосому. Жінки мають дві Х-хромосоми, тому якщо одна з них містить пошкоджений ген, інший здоровий ген на другій Х-хромосомі може компенсувати його вплив. Гемофілія має два основні типи – гемофілія А і гемофілія Б. Гемофілія А виникає, коли в організмі відсутній або дефективний фактор згортання крові, тоді як гемофілія Б виникає внаслідок дефіциту цього фактору. Симптоми гемофілії можуть включати кровотечі після травми або операцій, подряпин, кровотечі з носа, викликані безпричинними чи малозначними травмами, кров'яні синці, подовжене кровотечу при ранній або зубній витяжці, також кровотечі в м'язових суглобах, внутрішніх органах. Лікування гемофілії може включати заміну відсутнього фактора згортання крові або введення допоміжних препаратів, таких як амінокапронова кислота.
Альбінізм – це генетичне захворювання, яке характеризується відсутністю або недостатнім утворенням пігменту меланіну в шкірі, волосі та очах людини. Люди з альбінізмом мають бліду шкіру, світле волосся та світлі очі через відсутність пігменту. Вони також можуть мати проблеми із зором, такі як косоокість або неправильний розвиток сітківки. Альбінізм може бути успадкований як від батька до дитини з альбінізмом, так і внаслідок мутації генів, які кодують білки, необхідні для вироблення меланіну. Існує кілька типів альбінізму в залежності від того, який ген був змінений. Найбільш поширеним видом є окулярний альбінізм, який впливає на очі, але не на шкіру і волосся. Люди з альбінізмом повинні бути обережніші на сонці, оскільки вони мають низький рівень меланіну, який захищає шкіру від ультрафіолетових променів. Вони також повинні займатися додатковими заходами для захисту очей від сонячних променів та регулярно перевіряти зір у лікаря-офтальмолога. В деяких випадках можуть застосовуватися операції для вироблення, виправлення проблем зі зором. Полідактилія – це вроджена відмінність, яка характеризується наявністю додаткових пальців на руках або ногах. У звичайній людині на кожній кінцівці повинно бути п'ять пальців, але у людей з полідактилією може бути додатковий палець або кілька пальців на одній руці чи нозі. Є декілька типів полідактилії, залежно від того, де знаходяться додаткові пальці. Найбільш поширеним є радіальна полідактилія, коли з'являється додатковий палець біля великого пальця на руці. Інші типи включають центральну полідактилію, коли додатковий палець росте між вже існуючими пальцями, і ультрарадіальну полідактилію, коли додатковий палець росте біля зап'ястка. Ця хвороба може бути спадковою або виникати в результаті мутації генів. Це порушення не завжди призводить до проблем з рухом або функцією кінцівок, але в деяких випадках може бути потрібна хірургічна операція для видалення додаткових пальців, особливо якщо вони не функціонують належним чином або перешкоджають повсякденним діям. Дальтонізм є генетичним порушенням зору, яке проявляється у зменшенні або відсутності здатності розрізняти кольори. Людина з дальтонізмом не може правильно розрізняти певні кольори, зазвичай червоний та зелений, а також їх відтінки. Це пов'язано з недостатньою кількістю або несправністю кольорочутливих клітин, колбочок у сітківці ока. Дальтонізм може бути успадкованим або набутим внаслідок травми чи захворювання. У більшості випадків дальтонізм успадковується від матері, яка може не мати сама ознак дальтонізму, але бути носієм дефектного гена.
Це порушення зору поширене серед чоловіків, оскільки дефектний ген знаходиться на Х-хромосомі, яку успадковують вони від матері. Для діагностики дальтонізму можуть використовуватися спеціальні тести, які допомагають визначити, які кольори людина не може розрізняти. Дальтонізм не можна вилікувати, але людина може навчитися розпізнавати кольори з іншими ознаками, такими як яскравість, якість світла та контрастність. В деяких випадках дальтонізм може бути коригований спеціальними окулярами або лінзами. Муковісцидоз – це генетичне захворювання, яке впливає на роботу залоз внутрішньої секреції, особливо на легені та травну систему. Захворювання викликане мутацією в гені, який кодує білок, відповідальний за нормальну роботу клітинних мембран, що в свою чергу призводить до накопичення густої та липкої слизистої тканини в органах, які виробляються цими клітинами. Серед симптомів муковісцидозу постійний кашель, важке виділення слизу з легенів, повторні легеневі інфекції, зниження ваги та зросту, труднощі з травленням їжі, зменшення кількості фертильного сім'ї у чоловіків. Наявність цих симптомів залежить від ступеня тяжкості захворювання та віку пацієнта. Це найпоширеніше спадкове захворювання серед кавказької та європейської популяції, але може виникати в будь-якому етносі. Хвороба не має лікування, проте рання діагностика і спеціальна терапія можуть допомогти зменшити симптоми та покращити якість життя пацієнта. Профілактика спадкових хвороб людини. Вік майбутньої матері має становити дев'ятнадцять-тридцять років. Медико-генетичне консультування показане обов'язково. Здоровий спосіб життя. Пренатальна діагностика. Для народження бажаних здорових дітей, для збереження жіночого здоров'я, для досягнення гармонії в психосексуальних стосунках між подружжям, для здійснення ваших життєвих мрій потрібно обов'язково планувати створення сім'ї та майбутню вагітність. Пропоную виконати тренувальну вправу для закріплення знань. Перегляньте, будь ласка, відео, використовуючи ку ар-код. Домашнє завдання. Підготуйте презентацію про медико-генетичне консультування. Всім дякую за увагу. Гарного дня!